Всім привіт! Мене звати Оля, це канал COOLBABA toys, канал про в'язання іграшок і не тільки. І отак одразу з ходу я хочу вам показати те, що я тільки що купила, сьогодні точніше. Три таких неймовірно гарних кольори пряжі, три очки і гачок по пряжі. Це магазин Кік. Може, тут навіть десь нема зазначення, що це Кік. Отже, це шиніл. Шиніл товстий, бо в них був ще тоненький шиніл. Це такий, це неможливо, як знімати. Довелося закрити двері, бо дуже гучно їздять автобуси і машини. Отже, <clears throat> шиніл перший такий колір. Я не можу його описати. Це, певно, якийсь кремовий колір. Рожевий в мене був вже такий схожий, але тоненький. І ось такий зелений. Чесно кажучи, я просто <laughs> взяла його, тому що мені сподобався цей колір. Дуже він гарний. Він в житті набагато насиченіший, ізумрудний колір. Я не знаю, може якогось діно зв'язати, чи якусь жабу, якщо буде гарна дуже жаба. Ну, дуже гарний колір. Тут в 100 метрах 70 грам, ну і це, звісно, 100% поліестер. Так, розібралися з цим. Очі. Очі 8 мм, вони з райдужкою, очі 10 мм, вони нарешті без райдужки, чи вона там дуже-дуже така темна, що її не видно. І очі 12 мм теж з райдужкою. І гачок, теж кік гачок з того ж магазину. Ну, фокус. Ось так. 2,5 мм. Ну, що воно не фокусується? Коротше. 2,5 мм гачок. Ну, вирішила спробувати. В мене є 2,5, але такий, знаєте, повністю одна без ручки. І дуже незручно їм в'язати, тому я взяла ось цей. Ще одразу хочу показати, що я почала в'язати ось два вушка, ось пряжа ця і шматочок коричневий. Це той шиніл чи плюш, як шиніл там, здається, написано теж, який я купувала в китайському магазині.
Він тоненький. Бачите, якщо порівнювати, тонший. І колись ось цей кіковський, а, тут зазначено кік, бачите? Колись такий кіковський я купувала, такий же тоненький, теж гарний був. І це буде зайчик по майстер-класу Яни Холод, Яни Холодусі. На зайчика, маленького зайчика. В неї є такі гарненькі. Ось для цього я і купила очі, які 10 мм. І хочу ще із цього теж таких зайчат пов'язати. Це потовше буде пряжа, буде він більший.
І кольори бежевий.
Ось такі в мене справи, і піду я в'язати. Я не знаю, я кожен раз кажу, що я не буду нічого купувати, треба вив'язувати те, що в мене є, куди я це діну, а потім я бачу ось цей колір. І в мене зносить дах. Білка. Білка. Ти як сюди пробралась? А ну кажи. Що таке там? Сховалась? Ти як зайшла сюди? Кишка слизняк якийсь, як ти сюди прийшла? Ну вилазь. Давай вилазь. Що таке? Вилазь, кажу. Ну що ти, я піду, ти залізеш тут на ліжко. Приїдуть люди, а тут подарунок їм такий гарненький. Брудний трохи, але гарненький. Давай вилазь. Що дивишся? Давай вилазь. Я не можу. Білка. Вилазь, кажу. Я розумію, що це краще тут лежати, ніж на вулиці, але треба виходити. Я тебе потім заберу, прибираю і заберу. Зрозуміло? Їхали ми в автобусі, я побачила таку прикольну штуку. Весь ліс такий пухкенький, якийсь нерівний, а одна галявина дерев, наче їх підстригли спеціально для того, щоб вони були всі однакового зросту.
Ну що, готова побачити зайчика? Ось така крихітка вийшла. Ось так воно. Бачите, як долонька. Маленька-маленька, вушка так стирчать прикольно, можна так їх завернути. Класний майстер-клас.
Вона менше, чим оце от квітка.
Да, більше, <laughs> ніж кицька. Але ця пряжа замала, мені здається, для цього майстер-класу. В мене ще є пряжа, яка товстіша, я її показувала. От з нею, мені здається, буде гарно. І ось ще по майстер-класу також Яни Холодусі Холод зробила такі квіточки. В неї з очками в майстер-класі безкоштовному. Я тільки змінила ось тут форму, трошки гострішу зробила. І потім я ось тут покажу відео, шматочок, я додала, бачите, додала другий ряд, щоб вийшов сонях. Я запропонувала, так скажемо, ой, не хочу це слово казати, співпрацю, соавторство Яні. <laughs> Вона каже, викладай, що хочеш, бери там без мене. Ні, з нею, це її основа, тому з нею. Я все ж таки якось оформлю цей майстер-клас і разом з нею в співавторстві викладу такий маленький майстер-клас. Зробила я, в мене нема більше таких штук для брелка, зробила так. І ще ось у мене тут є дві <laughs> Макс заготовки я роблю. І в суботу цю мене запросили 27-го, ось друга, запросили на ярмарок в нашому місті Брашов.
І ще одна.
Буде ярмарок. Я спочатку побачила об'яву, що буде ярмарок.
Прийшов.
Запрошують, ні, в Брашові буде. Запрошують, ну, просто прийти на ярмарок людей. Я спитала, а можна як майстер? Мені спочатку сказали, ні, не можна, а потім відповіли, що так, є місце. Там мови деякі, допомога ЗСУ від продажу. Тому, звісно, я планую піти. Я скаженими темпами готуюся до ярмарки, про котру я казала. У мене сьогодні тут наробилася ось така палітра квітів. Ось про таку квітку я казала раніше. Це по мотивам майстер-класу Яни. Бачите, я її ось так збільшила на один ряд пелюсток. Це брошка. Потім це резиночка, набор дві.
Потім це ось така, ну, а-ля ромашка, <laughs> тільки навпаки. Ось така. Вирішила з мордочкою зробити. Але знаєте що? Це змінена взагалі формула. Майстер-клас змінений, бо ось ця пряжа, вона дуже товста, і тому мені довелося там все змінити, зменшити. І ось такий варіант. Ще я доробила ось цій іграшці жабо. Все ж таки запакувала в пакет для того, щоб там не мацали, бо це дитяча іграшка. Ну, якщо на ярмарці будуть там все чіпати, то це ось так. І ще, ось це, до речі, бачите, синя, жовтий варіант, а це коричневий. І ось я розпочала ще кицю по майстер-класу Діани Пацкун. В мене сьогодні купили таку кицю з напівбавовни з Ярнарт джинсу, і я вирішила ще зробити з тонкого велюру. Ось ця пряжа, та, що і про вельвет, бачите, написано, яку я купую в китайському магазині. Так, я хочу зрозуміти, певно, це румунська пряжа. Да, Бухарешті. Бухарест. Так, це румунська, бачите, в китайському магазині румунська пряжа. <laughs> Не знаю, як це працює. Ну, коротше, це вельвет. Знаєте, схожа на вельвет від Ярнарт. Ну ось, готуємось далі. Яка несподіванка. Ой, замість киці вийшов зайчик. Вирішила я зробити зайчика, бо у Діани є... Чого вона фокусується? Є додаток до майстер-класу киці, ще опис вушок і хвостика, для того, щоб виходив ось такий зайчик. І завтра вже ярмарок, і з ним поїду. Мабуть, ще може за вечір розв'яжу йому жабо теж, щоб він був як велика киця. До речі, дивіться, я тут повісила свою фею. Вирішила подарувати її готелю. Спочатку я планувала її забирати додому, але потім вирішила, хай вона тут буде. Дуже подобається вона мені, така весняна і літня на всі сезони. Ну, наостанок ще покажу просто для порівняння. Киця, зайчик, вони зв'язані з різної пряжі, тому в них різний розмір.
І та, і та іграшка дуже прикольна. І ось я хочу таке ж жабо кролику зробити, щоб вони були така парочка. Взагалі в мене тут і ось цього жабо <laughs> є. Полюбляю я це. Коротше, завтра ярмарок, я все збираю, майно своє, і їду. Комплект до киці не вийшов трошки, бо я вирішила зробити помаранчевий комірець. Я знайшла в себе таку зелену стрічку, і одразу в мене в голові виникла ідея зробити, наче, ну, стиль морковки, <laughs> моркви. Тобто зайчик і така морквяний комірець. Ось так. Тягну свою торбину. Дуже гарна торбина, в неї влізло все. Сподіваюся, нічого не забула. Ну і вже на заході я, як могла, прикрасила свій стіл. Часу для зборів в мене було небагато, тому як було. Ярмарок відбувався в приміщенні, куди прийшли самі українці. Тобто захід для українців. Ми усі підтримували ЗСУ та Сили оборони України. Були представлені сережки ручної роботи, екосумки, деякі дівчата привезли книжки для наших українських діток, для самих маленьких. Потім були ще іграшки, в'язані гачком, плюшеві, багато їжі. Особисто за цим йшли українці, брошки і всілякі браслети з бісеру. Звісно, на захід прийшло багато діток і були розваги для них. Це аквагрим, і Максим захотів собі намалювати кріпера, тому що він дуже любить грати в Майнкрафт. Також була ростова лялька, це ведмедик, білий ведмідь, і теж він захопив всіх дітей. Також Максим захотів купити собі прапор України. Це брошка і талановита майстриня з Миколаєва. І ми з радістю, звісно, придбали цей прапор, а до цього я вже в неї купувала таку підвіску з гербом України. Ну і по ітогу я продала лише 3 іграшки маленькі, але все ж таки це якийсь івент, якась енергія і допомога нашим оборонцям. Слава Україні!